Добро нарешті перемогло зло. У Кременчуці повернуть довоєнні тарифи на гарячу воду та опалення. Полтавський окружний адмінсуд визнав незаконними дії комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» і зобов'язав його повернути старі тарифи. Більш того, людям мають повернути незаконно нараховані платежі. Підвищені тарифи «Полтаватеплоенерго» діяли не лише в Кременчуці, але й в інших містах області – Полтаві, Карлівці та Решетилівці. Відповідно до рішення суду, тепер скрізь повернуться до старих тарифів.
Про встановлення тарифів на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії, постачання гарячої води, що належить Полтавським обласним комунальним виробничим підприємством теплового господарства «Полтаватеплоенерго» в частині встановлення Полтавському обласному комунальному виробничому підприємству теплового господарства «Полтаватеплоенерго» двостаткових тарифів на послугу з постачання теплової енергії за категорією споживачів для потреб населення відповідно до додатку 2. Тарифів на послугу з постачання гарячої води за категорією споживачів для потреб населення відповідно до додатку 3.
Полтаватеплоенерго діяли всупереч мораторію президента України Володимира Зеленського. До цього причетний і проросійський олігарх Жеваго, оскільки керівник Полтаватеплоенерго Ігор Процай є депутатом Полтавської обласної ради від Європейської солідарності, а цю фракцію в обласній раді контролює саме Жеваго. Однак здоровий глузд і справедливість все одно перемогли. Суд задовольнив позов депутата Полтавської міської ради Сергія Капліна, який вимагав скасувати тарифи, незаконно підвищені під час дії воєнного стану. Нагадаємо, що міська влада Кременчука активно боролась із Полтаватеплоенерго і вимагала знизити незаконні тарифи. Але Полтавська обласна рада відмовлялася це робити. Однак правда завжди була на нашому боці. Тепер справедливість відновлена. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.